Третій сезон проекту «Аматор». Да, саме він, третій сезон. Е, я граю все так само за команду «Karmel». Е, все прекрасно. І на літній чемпіонат з міні-футболу ми виступаємо в другому дивізіоні. Так, так, в другому дивізіоні. Як це сталося? Це магія поза Хогвартсом, вам цього знати не потрібно. Але оп, і ми в другому. Ми вирішили, що в нас достатньо хороший рівень, достатньо хороша підготовка, щоб не там грати в четвертих, третіх, і ми можемо потягатися в другому. Моя думка, що це класно, ніж в першому там, чи в третьому, то що в нас є такий заділ, щоб ми вийшли в перший, покувалися, типу не вилетіли в третій. Коротше, ми там, де потрібно. Сильніші команди, більш нормальніший чемпіонат без цих підгруп. І перший тур. Перший тур проти команди Центр тринадцять. Хороша, міцна команда. Ми вийшли всі заряжені, всі були настроєні, всі були готові, особливо я, грати цей другий дивізіон. У нас купа нових гравців, е, ну, зміни в команді, тренування, все це буде по ходу сезону. Якось запросимо оператора на тренування до нас, познайомимось з гравцями, якісь челенджі придумаємо. Коротше, все буде, тому що це літо, є багато часу, все буде класно. І ми виходимо на гру з командою Центр тринадцять. Е, початок матчу. Е, і е, от такий прикол. Так. Е, на жаль, е, друга хвилина матчу, е, гра KARMEL Центр тринадцять, я отримую червону картку. На другій хвилині. Настільки я хотів грати, що я цей матч <laughs> не зіграю далі і не зіграю ще й наступний. Натупашив я, натупашив, треба було просто виносити м'яч вперед. Мені не було кому віддати передачу, треба було просто грати на стовба, і ми це багато раз розбирали і на тренуваннях. Тому затуп мій, там ми ще розібрали затупи гравців, ніхто не відкрився в підцентр, від мене втік фланг. Але що я можу сказати, затуп мій, ще й довольно такий жорсткий, я не знаю, у мене просто було якесь помутніння.
І, типу, замість того, щоб просто дати його туди вперед, я обрізаюсь і на рефлексі просто пригаю рукою, відбиваю м'яч. Це був, це були чисті вратарські рефлекси, я не хотів цього робити, воно тіло просто само склалося. Я розумів, що я відходжу до штрафної, навіть вже якщо я не вибив, треба було просто, ну, типу, пропустити вже гол, вже не ловити той м'яч. Ну, один, один м'яч на другій хвилині в міні-футболі, він супер просто відіграється, але е, я просто просидів за майданчиком з скляними очима. В мене спочатку була злость, що я затупив, що я не зіграю. Потім в мене був якийсь відчай, потім в мене просто зникли всі емоції, в мене просто була пустота решту матча, я вибачився перед пацанами, вибачаю ще раз. Але я потім через декілька днів, коли дивився ці всі штуки, я зрозумів, чого так сталося. Але не дивуйтеся, обісралися ми всі, то що огляду не буде. Цього матчу зразу кажу, ви можете подивитися повтор асоціації, знайдете на каналі, то що бачимо цей повтор, який я дав, це такий повтор асоціації. Оператор не знає, куди йому крутити ту камеру, не може поняти, що знімати, там і мене толком не видно, і типу, ну, коротше, все змазано, не суть. Але ми обісралися настільки, настільки погано зіграли, що матч завершився з рахунком один шість на користь команди Центр тринадцять. Ми показали абсолютно жахливу гру, якийсь такий шок в першому турі, все так зненацька, всі тупили, чи всі боялись, всі зловили ступор. Але за пацанів сказати я не можу, вони хоча б дограли гру до кінця, але що сталося зі мною? Коротше, що сталося зі мною? Основного оператора не було, був оператор номер два, і ми вже маємо виходити на поле, і мене оператор підзиває і каже, що фотік перестав працювати. Ну, просто щоб ви розуміли масштаби моїх очікувань на цю гру, я так хотів вже цей чемпіонат, другий дивізіон, новий контент, класний, перший тур, все мало бути супер, і мої очікування, оцього, оцієї от ідеалізація цих всіх подій, вони мене настільки зашкалили, що коли я підбігаю до оператора, а команда вже строїться виходити, типу, чекають мене, а там просто заблюрена картинка, не працює фокус, все в блюрі, включити-виключити не допомагає, в мене скляні очі, мене вже зве Нікіта, наш капітан, що, мол, ми вже виходимо на гру, я прошу оператора гуглити. І поки ми це все робимо, я просто дивлюсь туди на цей фотик, який не може, я розумію, що він не запускається.
І, е, ну, мій аналіз е, схиля... зсилається на те, що в мене оце. От. Підари. Мій аналіз е, сперся на те, що саме оця от приколюха з цим фотіком, він потім пофіксився, але того він пофіксився якраз після мого видалення. Тобто мене видалили і фотік пофіксився. Е, там є кадри, але ну, я, я просто не хочу це навіть оглядати. Я хочу це забути. І, ну, типу, я багато думав. Багато думав я про це. Е, огляду матчу не буде, будуть просто мої розмови на цю тему, то що, ну, типу, мої очікування ідеалізовані не виправдалися, через це я натупашив, підвів команду, типу, хоча як самий старший, самий досвідченіший людина в команді я не мав би цього допускати, але оцей от фотік вибив мене з колії, і він став вирішальним фактором моїх затупів. Але замість того, щоб унивати, і це опять-таки порада від мене, як від коуча, не знаю, як від людини, яка грає в футбол, можливо, вам це знадобиться. Кожна помилка – це шанс на покращення. Тобто без помилок ми би не розвивалися. Того після цього от аналізу своїх помилок, своїх затупів, своїх відчуттів, того, що спровокувало, це дуже важливо розбирати після ігор самостійно. Що сталося, чого так сталося, як так сталося. Коротше, я зарядився ще більше. Я зарядився ще більше. Наступну гру я, на жаль, пропущу, але на третю гру я вже буду. Ви побачите деякі оновлення. Коуч хоче, щоб я часто підключався, грав, розігрував м'яч, грав ногами. І я ще зрозумів після цієї гри, що мені дуже тяжко переключатися між голкіпером і польовим. І мені дуже заважають рукавиці, тому я накупив кучу собі приколів, бінтів, бандажів, оцієї всієї теми. Як це має працювати, якщо ви хочете подивитися, напишіть комент, я зроблю окремий відос по огляду, як я тепер буду грати, що я буду робити своїми руками. Тому що я зрозумів, да, що коли я виходжу в поле в рукавицях, тобто в мене наколенники, щитки, рукавиці, це все мене дуже обтягує. І як я говорив в відосі, чого я граю в рукавицях, я відчуваю себе голкіпером, але в рукавицях я зрозумів, що я не відчуваю себе польовим гравцем, і мені в цих от В рукавицях тяжко бігати. Того доведеться перелаштовуватись, перестраюватись, проводити роботу над помилками, привикати грати без них. Я вже випробував обидва варіанти, вибрав кращий для себе. Тому, кому реально цікаво, напишіть, запишу відос для вас на огляд оцих всіх приколів і як вберегти свої руки, якщо ви граєте без рукавиць. І я завівся ще більше, в мене появився ще більше бажання грати, ще більше мотивації, ще більше всього, коротше. Я біжу на тренування, хочу тренувань, чекаю тренувань, тренуюся, викладаюся, коуч мене ганяє. Все чудово, ми готуємось до другого тура. Тому кожна поразка, кожна помилка, якщо ви її аналізуєте, працюєте над собою, вона зробить вас кращими. І з одної сторони навіть добре, що це все сталося, тому що дуже багато інформації з цього я взяв, дуже багато роботи над собою я провів. І сподіваюся, в наступних матчах, іграх я вже свою команду, глядачів, себе самого не підведу. Тому ось така перша серія. Ми починаємо другий дивізіон, як кажуть, перший млинець повний пиздець, чи як там комом, не, крапкою, не знаю. Коротше, кажіть як хочете, але перша гра, втрата очків, е, обісралися всі, від коуча отримали всі, не тільки я, не переживайте, подивитись огляд, просто бездарно програна гра, але вона дала нам добрий пеньок під сраку. Особливо мені. Не знаю, як пацанам, але скажу по наступним іграм, що пацанам теж, і мені теж. Тому ми продовжуємо грати міні-футбол, ми продовжуємо працювати над собою. Ви залишайтесь з нами, ставите лайк, підтримайте команду, підтримайте пацанів в коментах, напишіть, що все буде класно, що ми молодці, пацани молодці, і давайте тільки вперед. Третій сезон розпочато офіційно, відоси будуть виходити частіше, у мене тепер з'явився на це час. Я тепер не буду халтурити, не буду тягнути до останнього. Наступна гра проти команди Нова Вєт. Мене не буде в воротах, але буде оператор, буде огляд гри. Я теж на ній буду, буду допомагати людині, яка буде замість мене в воротах. Кстати, напишіть, хто це може бути, але, ну, типа, ви вже можете подивитись, знати, так що не пишіть, не треба мені оце от. Коротше, підписались, лайк поставили, чекаємо другу гру, проект «Аматор» іде далі, третій сезон, лишайтесь.